Так, усім привіт! Зніму відео товару перед відправкою. Кількість порахую, щоб потім ніяких непорозумінь не було. Так, от я записав кількість на бумазі, але ще раз вживу перерахуємо. Так, С28БГ 3, 3, 3, 1, 10, 20, 27. Є. Всі цілесенькі, нові, в ідеалі, без пошкоджень, без дефектів, все супер. Так, далі С8Б 3 штуки. Далі сбм21, я їх в пакетик загорну, зав'яжу і ще картонку з цієї загорну, щоб їх ніде не притиснули, щоб обережно їх потрібно, вони маленькі, можуть загубитися, впасти, наступити на них ногою, можна на пошті будь-що. 4 штучки. Далі. С22Г. Так, 10, 20, 30, 48. От. 48. Ось такі. Так. Є пораховано. 3, 3, 3, 1, 10, 20, 30, 48 є. Далі. СБТ 10. 3, 6, 3, 6, 12, 13, 14, 15, 16 штук. Всі ці. Ну і покажу кожен слюду з іншої сторони. Все в ідеалі. І так, як її нахилити зараз, щоб було добре. Отак. От, видно, вакуум є, все супер. Цілесенька, слюда, все чудово. От, кожен покажу. Так, по відблискуванню видно все.
Так, є. Ну все, перевіряємо. Так, 27 штук, 48 штук, 4 штуки, 3 штуки, 16 штук. Все, зняв всі цілесенькі, пакую, запакую дуже надійно, щоб по дорозі нічого не розбилось. Кожен в ідеалі. Все ціле, без тріщин, без і так далі. Вся слюда також ціла. А в цих трьох слюду зараз покажу. Так, от в цих трьох слюда, ну також все новесеньке в ідеалі. От. Ціленьке, отаке. Так. Такий. От. Ну все. Всім до нових зустрічей.